Маленька Ксенія Туз народилася 29 травня 2024 року, але замість безтурботного дитинства їй випало боротися за життя. У неї дуже важка хвороба, і кожен день це виклик для її маленького серця. Але Ксенія має силу, яку важко описати словами, а її батьки вірять, що вона зможе подолати всі труднощі. Проблеми скрізь: відсутність головного мозку на 90%, відсутність можливості справляти фізіологічні потреби самостійно, проблеми з хребтом, і це не все. Позаду вже 5 операцій. Наступним кроком стане шоста операція по встановленню шунту, яка буде коштувати 100 тисяч гривень. І це тільки початок. Ксенії потрібна допомога кожного з нас. Лікування високовартісне, і сім'я робить усе можливе, але цього недостатньо. Тому ми звертаємося до вас із щирим проханням допомогти Ксенії отримати шанс на життя. Кожна гривня може стати кроком до її одужання. Кожен ваш внесок – це надія на майбутнє для цієї маленької дівчинки. Якщо маєте змогу, підтримайте Ксенію фінансово, переказавши кошти на рахунки, які ви бачите на екрані. Ваш внесок важливий, адже разом ми можемо подарувати Ксенії можливість жити та посміхатися, як кожна дитина заслуговує. Дякуємо за вашу підтримку і небайдужість.